Завдання українців документувати кожен злочин рашистів. І зараз правоохоронці цим займаються, працюють на місцях обстрілів та повітряних атак, а також на окупованих територіях. Наша наступна історія про криміналістів. Вінничанин Юрій Харченко повернувся з Херсонщини. Там разом із колегами фіксував злочини росіян. Подивіться далі.
У 2000 році я поступив в Луганську академію внутрішніх справ. На той час ще Луганськ був нашим.
Юрій Харченко у поліції вже 20 років. Після навчання повернувся до рідної Вінниччини.
Перше, на що я виїхав, це було ДТП. Перший раз я стикнувся з трупом людини.
Тепер за плечима криміналіста сотні зафіксованих злочинів. Проте не думав, що доведеться мати справу з воєнними.
Якраз той день я з 23 на 24 я чергував тут на місці. І 24 вночі мені дзвонить жінка і каже, що у нас вибухи. Я кажу, я знаю, що у нас вибухи. Тоді по всій Україні почалася ракетна атака. І вона каже, це що? Я кажу, це війна.
А далі були ротація за ротацією. Днями Юрій повернувся з Херсонщини.
Видно села, видно хати. І хати видно розгромлені ракетними атаками, градами. Синя плівка. От коли такий горизонт, і ти бачиш ці всі хати, якщо всі в синій плівці.
На деокупованих територіях поліцейські збирали докази.
Де вони проживали, що вони наробили з самими зданнями. Були пошкоджені і школи, і садочки, дуже багато, сільські ради, ФАПи, тобто це лікарні.
Після відступу рашисти обстрілювали місця колишньої дислокації, щоб знищити сліди своїх злочинів. А ще полювали на наших воїнів та правоохоронців.
Там постійні обстріли, там постійно скидають з дронів ВОГи, тобто міни. Ми старалися свою лабораторію ховати і коли ми виїжджали на дані села, ховати, щоб з висоти не було видно її. Так, да, було страшно, скажу. Тому що ти чуєш, як воно летить, і летить воно дуже голосно, але ти не знаєш, де воно впаде.
Юрій пригадує, як із колегами опинявся за крок від смерті.
Одного дня ми теж поїхали в одне із сіл, і при в'їзді, якраз це було зранку, при в'їзді неподалік будемо від нас, ми якраз їхали по дорозі, прилетіла ракета.
Ми не доїхали буквально до вибуху 300 метрів. Це було секунди діла. Якби ми швидше трохи проїхали, то б і могло б і достати і нас.
Та до ризику і свисту снарядів над головою з часом звикаєш, каже Юрій. Саме так живуть селяни на Херсонщині.
По всіх селах 5-10% всього населення осталося.
Усі вони – свідки, які допомагають правоохоронцям, підказують, де базувалися окупанти і де вбивали людей.
Вони зарізали одного чоловіка. І його поховали на кладовищі вже місцеві. І нам прийшлося ну, цей злочин розглядати. Ми робили ексгумацію. Були катівні, ми теж їх оглядали, знаходили і стяжки, і документацію, знаходили дуже багато документації, які вони залишили після себе. З підтвердженням, хто там стояв, фамілія, ім'я, отчество.
Подекуди, щоб зафіксувати слідову інформацію, криміналістам доводилося йти за спинами саперів. Зараз Юрій повернувся до Вінниці. Тут теж не бракує злочинів, які потрібно фіксувати.
Може, це характер такий. Досвід роботи. І я не змінив свою думку про цю дану професію. Я з нею живу.
А результат своєї роботи криміналіст бачить лише таким.
Всі злочини покарані, і всі злочинці покарані. Да? Мир на землі. І велика стіна між нами і Росією.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.